Продається будинок у селі Березники Закарпатської області. Це невеличке село, яке вражає форельним господарством, мінеральним джерелом, палацом Шенборнів та парком. До вашої уваги дерев'яний будинок на сто десять квадратних метрів. На першому поверсі кухня-вітальня, санвузол. На другому поверсі одна спальна кабінет, гардеробна та балкон. Повністю все обкладено деревом. Коридор з підлогою обкладено плиткою. Великий санвузол, суміжний з гідробоксом. Будинок продається без меблів та техніки. Опалення газове, власна скважина, інтернет, оптоволокно та проведено телебачення. Ділянка одинадцять соток. Поруч озеро з пляжем, є парковка для двох авто. В пішому доступі супермаркети, базар та маршрутка. Встановлений генератор на час відключення електроенергії. Є газове опалення. Електроенергія є навіть при відключенні світла. Також працює при відключенні світла вода, тепло, котел, холодильник, Wi-Fi та світло. Територія огороджена, є столик для відпочинку на природі. Чисте карпатське повітря в поєднанні з великою кількістю квітів зробить ваше життя кращим та комфортнішим. Для детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписатись на канал, щоб першими бачити усі нові оголошення. Пропонується до продажу чудовий житловий будинок у мальовничому місці з виходом до річки Стрипа, село Глинна Козівського району. Це ідеальний варіант для комфортного життя або відпочинку на природі. Будинок перекритий алюмінієвою бляхою, стіни облицьовані плиткою, великий підвал. Дві кімнати більші та одна невелика, плюс віранда, коридор, опалення газове за допомогою конвектора, а також є грубка для опалення дровами. На подвір'ї присутня літня кухня, гараж, хлів, сарай для господарських приміщень, складське приміщення у вигляді комори та багато технічних приміщень. Земельна ділянка складає п'ятнадцять соток. На подвір'ї асфальт, є виноград та плодові дерева.
Город із виходом до річки Стрипа. Газ у всіх житлових приміщеннях. Світло з трьох фаз. Своя скважина на подвір'ї. Тиха, екологічно чиста місцевість. Зручний під'їзд. Даний будинок знаходиться на центральній вулиці. Поруч магазин, школа, зупинка транспорту. Документи у повному порядку. Перепис на нового власника. Можливий торг по ціні. Деталі та перегляд за домовленістю телефоном, який ви знайдете у телеграмі. Цей будинок стане чудовим місцем для життя або дачним варіантом біля природи. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб першими бачити усі новинки. Продається будинок, придатний для постійного проживання, у селі Доброводи Уманського району Черкаської області. Приватизована ділянка у сім соток, яка межує з сосновим лісом. Обробляється, огороджена, з заїздом для автомобіля. В будинку є сезонний централізований полив і електрика в стані ремонтних робіт. До споруди прибудований місткий сарай. Загальна площа будинку шістдесят п'ять квадратних метрів. Двоповерховий будинок знаходиться в хорошому житловому стані. Вікна в будинку старого зразка. Сам будинок виконано з цегли з орнаментом, з кольорової цегли. Дах з шиферу, міцний фундамент півтора метри в глибину. Двері до будинку нові, металеві. На першому поверсі простора кухня з функціональною грубою і кімната. Туалет на вулиці з можливістю побудови його в будинку разом із душем. Другий поверх – це спальня і підсобне приміщення. Будинок має дерев'яну підлогу. В декількох кімнатах поклеєні шпалери. Можна одразу переїхати і по ходу доробляти ремонт. Меблі в будинку залишаються. По ходу того, як будете купувати нові, старі будете віддавати господарям. Село активно забудовується. Гарне транспортне сполучення з містом, п'ятнадцять хвилин маршруткою. За рахунок того, що будинок відразу біля лісу, всюди свіже повітря, немає задимлень. Поруч з селом знаходиться озеро, кілька магазинів, школа та садок. Для перегляду та відповіді на всі ваші питання обов'язково переходьте до телеграм-каналу та не забувайте підписатися на YouTube.
Вашій увазі недорогий будинок з літньою кухнею в десяти кілометрах від Мукачева та вісімнадцять кілометрів до кордону у місті Чоп. Хороше транспортне сполучення з гарною земельною ділянкою поруч розміром двадцять п'ять соток. В хорошому стані. Заходь і живи. В дві тисячі двадцять першому році був ремонт. Встановлені нові пластикові вікна та двері. Встановлено плитку на підлогу, виведено каналізацію з вигрібною ямою в город. Замінено електрику ввід до шістнадцяти кіловат. Встановлено два тарифних лічильники. Сам будинок виконано з каменю з перекриттям пінопласту, покриття з керамічної черепиці. Всередині будинку є туалет, душова, електричний бойлер для нагріву води. Весь санвузол обкладений плиткою. Велика обладнана кухня та цікавим дизайнерським рішенням у вигляді чорних пофарбованих стін та нової стелі. Кімнати замебльовані новими меблями. Нові ліжко двохспальне та дитяче, шкаф для одягу, стіни також виконані у чорному і темних кольорах. В кімнатах теплі підлоги з плиткою, а опалення від електроконвектора. Є димоходи в стіні, можна встановити кахельну пічку чи камін. Двір огороджений з металопрофілю з додатковим заїздом для авто. На території є підсобні приміщення, місце для саду та городу. Вирито місце під басейн або ж для міні-ставочка. Хороше місце розташування, бокова вулиця в центрі села Стрибичево. Недалеко автобусна зупинка та залізнична станція, звідки на електричці всього дві зупинки до Мукачево. Вулиця асфальтована. В селі є все для проживання та навчання дітей. Дитсадок, школа, поліклініка, навіть кілька церков, куча різних магазинів та склади будівельних матеріалів. Для детальної інформації обов'язково переходьте за посиланням до телеграму та не забувайте підписатися на канал. Вашій увазі будинок у Ворохті біля верхів'я річки Прут на лісистих схилах Карпат. Будинок утеплений на два входи. Є п'ять кімнат. Один вхід на дві кімнати, другий вхід на три кімнати, дві на другому поверсі.
Дві кухні, веранда, газові конвектори, лежанка піч. Також є можливість опалювати дровами чи газом. Проведена електрика. Колодязь є на території, але вода рік як зникла у всіх, тому потрібно зробити скважину. Два туалети на вулиці, вода і каналізація не проведені. Будинок можна використовувати як для постійного проживання, так і як дачу. Під будинком підвал з блоків дев'ять метрів. Поруч три магазини, всього п'ять-сім хвилин ходьби. Сусіди живуть увесь рік. Сад плодоносить, великий горіх, дві груші, три яблуні, слива, персик, вишня та виноград. Є каркас теплиці. Сміття вивозять централізовано. Територія шість соток, ще є город на дві сотки самозайму. Декілька років не оброблявся, засіяний травою. Будинок у жилому стані, з кирпичу, утеплений пінопластом і шубою. На ділянці літня кухня та три контейнери, залізний забор. Тихі, спокійні сусіди. До лісу всього п'ять хвилин пішки. Та є два озера, до яких пішки півгодини. В будинку деякий час ніхто не проживав, тому потрібно докласти рук та зробити ремонт. З усіма питаннями можна звертатися за посиланням у Телеграм. Обов'язково підписуйтесь.